У сім'ї Чухрай з Мостиського району народилася третя дитина. Хлопчика назвали Матвій. Любов народжувала у Львівському обласному пологовому. Тут, не чекаючи виписки, жінка одразу отримала пакунок малюка. Це одноразова допомога родині при народженні дитини.
Якщо купляти, то набагато дорожче буде, ніж отримати бейбі-бокс. Тому що, наскільки по відео ми бачили, то там є і ковдрочка, там є пеленочки, там є підгузки, там є все, що не потрібно на перший період для дитини.
Любов Чухрай разом з чоловіком розглядають вміст бебі-бокса. Кажуть, тут є все необхідне для малюка.
Також рушнички два. Також досить гарної якості.
Також є пледик, досить непоганий. Це в нас досить багато одягу, досить багато.
Проте пакунки малюка обирає небагато породіль. Жінки надають перевагу грошовій компенсації, а це понад 6800 гривень, розповідає завідувачка відділу неонатального догляду новонароджених Львівської обласної клінічної лікарні Оксана Сенів.
Бебі-боксів ми видаємо доволі в помірній кількості. Протягом місяця орієнтовно це може бути 20-25 бебі-боксів. Ну, це становить орієнтовно 15% від всіх виписаних породіль. Переважно жінки кажуть, що вони готувалися до пологів, вже щось встигли придбати самостійно, і щоб не було накладок і дублювання цих речей, то вони уникають. Але я думаю, що воно ніколи зайве не буде, тому що стільки, скільки є в бебі-боксі, накупити не готова кожна жінка ще до народження дитини.
В бейбі-боксі є 90 найменувань. Це і засоби гігієни, і одяг різного розміру до року часу, і підгузки. Минулого року на Львівщині роздали понад 2880 пакунків малюка, розповідає керівник обласного департаменту соціального захисту Роман Андерс. Цього року вміст і вартість пакунку малюка змінять.
Основний акцент було зроблено на те, що речі малих розмірів, з яких швидко виростають діти, були замінені на речі більших розмірів, які можуть використовуватись триваліший час. Також додано певні елементи за побажаннями батьків, шапочки, більше теплий одяг. Я думаю, що батьки будуть задоволені новим складом пакунку. Вже можемо детальніше говорити про новий склад пакунку після його отримання.
Поки Львівщина не отримає нових пакунків малюка, видаватимуть бебі-бокси старого зразка. В області є запас понад 1200 бебі-боксів, каже Роман Андерс. Їх має вистачити до кінця квітня. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.